Нестачі в аграрному фонді станом на сьогодні складає 282 тисячі тонн зерна. Я хочу наголосити, це з періоду заснування аграрного фонду з 2005 року. Тобто станом на сьогодні за 7 років діяльності аграрного фонду нестачі склали 282 тисячі. При цьому я хотів би наголосити, що виявлені нестачі зерна в період до березня 2010 року за діяльністю попереднього уряду склали 262 тисячі. От дві цифри. Всього нестач 272 тисячі, нестачі від діяльності аграрного фонду за часи попереднього уряду 262 тисячі тонн. В основному це нестачі на 23 підприємствах. З березня 2010 року встановлено нестачу зерна на двох підприємствах в кількості 20 тисяч тонн. Це та різниця, про яку ми говорили. Наприклад, я приведу два приклади. Це всього два підприємства. Черкаська область, підприємство «Топ Грейн», де такими зухвалими діями злочинців було зроблено муляж на одному із елеваторів, засипали кукурузу зверху і знизу і фактично передали аграрному фонду неіснуюче зерно. Ведеться кримінальна справа, відповідальні притягнуті до відповідальності.